А що, як я скажу тобі, що справжнє диво ховається не в полицях магазину, а під грудками землі? Цього року врожай видався особливо щедрим. Ще з раннього ранку вся родина зібралася на городі. Сонце тільки піднімалося, а в руках уже блищали лопати. Батько обережно підкопував картоплю, із темної землі викочувалися жовті великі бульби. Діти навипередки бігли підбирати їх, сміючись і змагаючись, хто назбирає більше. Мати тим часом зривала з гілок важкі грони винограду і складала їх у плетені кошики. Яблуні теж не відставали. Їхні гілки аж тріщали від яблук, і варто було легенько торкнутися, як плід сам падав у долоню. У повітрі пахло свіжою землею, стиглими помідорами і солодким яблучним соком. Робота йшла весело, бо кожен розумів – це не просто овочі чи фрукти, це результат довгих місяців турботи, поливу і праці. Коли сонце вже схилилося, у дворі зібралися цілі гори врожаю. Всі були втомлені, але щасливі. Діти смакували солодким виноградом, дорослі ділилися планами, що з чого готуватимуть узимку. І саме тоді відчувалося найбільше. Урожай об'єднує родину так, як ніщо інше.